Перший тайм ми провалили. Була розмова в перериві з футболістами. Вийшли на другий тайм. Ну, ми у більшості наладили чуть ігру, але не реалізували моменти.
Чого не вистачило якраз у завершальній стадії, тому що команда суперника, здавалося б, грала якраз на утримання рахунку і якогось останнього, чого саме?
Великого бажання не хватило. Завершення, не було завершення хорошого. Кінцевого завершення не було.
Арбітр додав там чимало часу, і команда мала декілька до останнього, здається, боролась, і на загострення йшла. Саме хтось мав взяти на себе лідерські якості, чи як ви вважаєте?
Ну, вроді хлопці брали на себе, ну не реалізували моменти. Були моменти, ну, добре зіграли команда в обороні. Діназ в защиті з воротарем разом молодці. Відбились.
Тиждень є до, скажімо так, західноукраїнського такого галицького дербі. Востаннє з Карпатами ми грали у Кубку України, вже там 5 років, здається, минуло, там, чи 4 точно. Які будуть налаштування? Це серйозний матч проти лідера нашої групи.
Буде налаштування у нас хороше. Я думаю, що треба вміти тримати удар. Я маю в виду, що по сьогоднішній грі зробимо правильні висновки і готуємося на Карпати.
Олександр Головко, головний тренер команди «Діназ». Вітаємо з дебютною перемогою у першій лізі. По гарячих слідах ваші враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, це треба мати, мабуть, три серця, щоб такі матчі через себе пропускати. Хочу подякувати хлопцям. Я хочу подякувати команді суперника, тому що дуже тяжко грати. Тим більше ми грали сьогодні на виїзді. Але перемога завжди це результат якоїсь роботи. Я вважаю, що ту працю, яку ми робимо, вона ще не одну перемогу нам принесе.
Команда провела у меншості другу половину другого тайму. Як це вдалося взнаки і за рахунок чого вдалося відстояти цей позитивний результат?
Ну, якщо ми кажемо про спорт, то характер на першому місці. Потім десь майстерність. У нас вона була більше, у команди суперника чуть менше в атаці. Але сьогодні ми показали, що ми є команда і вважаємо, буде тяжко відновлюватися, бо у нас слідуча гра з лідером, але ми будемо намагатися, щоб всі хлопці, а їх сьогодні було в заявці десь 20 чоловік, були готові до слідучої ігри.
Загалом для вас і для вашої команди це дебютний сезон у першій лізі. Які завдання стоять перед Діназом? І що можете сказати про, скажімо так, групу А, групу Б, про ті команди, які будуть боротися?
Ну, скажімо так, мені так здається, але ж я не можу казати про іншу групу. Наша група, вона більш сильна. А ще таке відчуття, воно суб'єктивне. От, завдання є, завдання грати кожну гру на перемогу, а потім ми порахуємо очки. Якщо по очкам ми будемо в першій четвірці, то ми будемо цьому раді.
Тобто мінімальне завдання – це потрапити в четвірку за підсумком першого етапу.
Зараз робиться, при всьому, що у клуба є історія. Клуб «Діназ» вже не перший рік, але в першій лігі це перший крок, і ми будемо намагатися робити все для того, щоб в нас була, скажімо так, конкурентна команда і також конкурентний клуб. Бо зараз ми йдемо десь паралельно, от, і намагаємося друг другу допомагати. Клуб нам, а ми клубу.
Ваші побажання традиційно вже вболівальникам, які дивляться трансляції, і тим хлопцям, які на передовій.
Дякую тим хлопцям, котрі боронять нашу країну. Ми маємо можливість займатися своїм ділом. Якщо ми вам даємо якісь кращі емоції, чим до цього було, хай буде мир.